Вітаю всіх! Сьогодні я приготую смачні домашні шоколадні пряники. Цей рецепт дуже простий та легкий, із простих інгредієнтів, які є в кожному домі. Тож давайте разом готувати. В миску наливаю кефір, сюди ж додаю яйця, цукор, ванільний цукор, всипаю корицю, додаю сіль та какао. Тепер додаю розпушувач для тіста та соду. Останнім вводжу борошно, але не все, а поступово. Повинно вийти м'яке і трохи прилипаюче до рук тісто. Тому стіл обов'язково припиляю борошном та розкатую тісто до товщини приблизно 1 см. Далі вирізаю ось такі кружечки. Всередині роблю дірочки, мені так захотілося, але може бути будь-яка форма. Випікаю пряники при 180 градусах приблизно 15 хвилин, а тим часом приготую глазур. Для цього в миску всипаю цукрову пудру, додаю сік лимона або воду можна додати, якщо не хочете, щоб було кисленьке трохи, додаю мед та перемішую. Тим часом прянички мої вже спеклись. Так, виглядають вони, може, не сильно так красиво, але вони, повірте, дуже смачні та м'якенькі. Тепер кожен пряничок ось так обмащую глазур'ю, можна це робити руками, як вам зручніше, та залишаю на столі до повного висихання. За декілька годин вони повністю висохнуть. Ось такі ароматні, м'які та смачні пряники в мене вийшли. Вони ідеально підходять до чаю, молока або кефіру. Сподіваюся, вам сподобаються. Не забудьте поділитися враженнями в коментарях та ділитися цим рецептом з друзями. До зустрічі!